Сьогодні маю честь нагородити вас дипломами, які ви вибороли в конкурсі «Інноватика в сучасній освіті». Я хочу подякувати вам, що в цей непростий військовий час ви знаходите в собі і сили, і натхнення для того, щоб на належному рівні робити свою справу. У нас освітяни також дуже потужно займаються волонтерською діяльністю, підтримують наших захисників. Дякую вам за те, що ви робите, і бажаю вам нових звершень в вашій надважливій справі на благо нашого міста і нашої країни.
Нагороджували переможців міжнародної виставки «Інноватика в сучасній освіті». Ми примножили скарбничку міста Кам'янського у золотих медалях. Цього разу вони всі золоті. Кам'янське лідирує в Дніпропетровській області за кількістю нагород і в усій Україні. Не було б можливим створення цих робіт, не було б результатів, якби не було тісної співпраці міської влади, закладів освіти, керівників, педагогів. Останні роки в нас дуже багато уваги приділяється саме зміцненню матеріально-технічної бази. Завдяки зусиллям міської влади створені комфортні умови.
Сьогодні ми отримали сертифікати автора за перемогу у конкурсі. Наша робота присвячена одній з глобальних проблем сучасності – це подолання освітніх втрат, мотивації учнів до навчально-виховної діяльності. Ми стараємося, ми робимо все, щоб наші учні були найкращими в Україні.